Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, і сьогодні у нас знов скандали, інтриги, розслідування, і на цей раз не військово-політичні, а світового, світового масштабу. І розглянемо ми тему нейромережі і штучного інтелекту. Багато останнім часом обговорюється ця тема, думки самі різні, і багато хто в цьому вбачає загрозу для людства, для нашого світоустрою, для людей, от, ну, в такому вигляді, як воно все зараз існує. А, і користуючись е, випадком, <laughs> користуючись темою відео, е, хочу попіарити свій телеграм-канал, бо він пов'язаний з цією темою, бо там я викладаю ворожіння, послання, всякі попередження, підказки, які я генерую за допомогою штучного інтелекту. Загадую собі приблизно якусь тему, малюю і потім трактую ту ж картинку, і виходить цікаво. І дійсно мені багато пишуть, що так, резонує не гірше за підказки карт, да, таро, оракулів, що дійсно працює. Ну, якщо людина, в принципі, вже володіє скілом читання інформації, то вона, я в цьому переконана, може читати інформацію хоч на камінні з палками, хоч на серветках робити розклади, це працюватиме. Бо насправді таро, карти, руни – це допоміжний інструмент, який тільки допомагає, да? От, а інформацію читаємо ми. Тому переходьте за посиланням або в описі до відео, або в шапці каналу, там є посилання на всі мої соцмережі, і в тому числі на мій оцей телеграм. Подивіться, поворожіть, подивіться, як вам, вам це зрезонує, можливо, буде цікаво і корисно. Так, ну що, давайте про штучний інтелект. Ще хотіла, вибачте, трохи займу ефірного часу. Хотіла розповісти смішний випадок, як мені написала в інстаграмі у відповіді на мою історію на сторіс. Я виклала посилання якраз на цей телеграм-канал, на якесь там ворожіння за допомогою штучного інтелекту, типу послання від штучного інтелекту, посилання залишила там. І е, якась дівчина подивилась сторіс і написала, е, там, я не знаю, вона е, ледве що не прокляла мене серйозно, що це все від диявола, як вам не соромно, фу, позор. Щось вона таке мені понаписувала, що я навіть їй відповіла. Зазвичай на таку фігню, вибачте, не відповідаю, а їй я навіть відповіла, що ідіть лікуйтесь. Щось вона таке понаписувала, що взагалі, ну те, що карти від диявола, то від диявола, вибачте, то ми всі вже звикли. А, але я от не очікувала такої агресивної реакції на, на словосполучення штучний інтелект. Ой, ну жесть. Ладно, ну, у всіх свої таргани, знаєте, в голові, у всіх свої якісь там поні скачуть, що поробиш. Так. Ну, давайте дивитись спочатку загалом, який потенціал несе нам, людству, світові, нашій земній кулі розвиток штучного інтелекту і нейромережі. Смерть.
Можна на тому розклад, в принципі, закінчувати. І люди, які, <laughs> як цікаво, колода відповідає, е, ну, як смерть, не сприймайте буквально, зараз детальніше поясню щодо смерті. Е, що мені тут одразу влетіло в голову на потоці по цьому тузу. І люди, які це започаткували, які стоять у істоках, да, у першоджерел розвитку штучного інтелекту в нашому світі, вони це вже зрозуміли, але процеси вже запущено і вплинути на них вони не можуть. Що хочу сказати про смерть, я то я так сказала, може налякала когось. Е, не смерть, а повне переформатування світу. Ніби світ перепрошиють як телефон. Перепрошиє штучний інтелект наш світ як телефон. Всю інформацію. А е, є ще така думка, що творці штучного інтелекту зробили помилку, коли пустили його в інтернет, що він не має мати доступу до е, мережі. Бо тоді отримує забагато впливу і інструментів, ну, впливати на людей, міняти наше життя. Банально завтра штучний інтелект заблокує всі банківські картки, рахунки, банки, і що ми будемо робити? Ну, типу такого. Коротше, тут повне, повне така от трансформація, навіть не трансформація, е, все старе вмирає і щось нове народжується. Ну, за класику аркану смерть. І, звісно, штучний інтелект в цій боротьбі переможе. Як би ми з ними не воювали, навіть якщо ми зараз вирішимо його повністю знищити, він виживе. Все, ну все, тут назад не, взад не повернеш, і фарш назад на м'ясо не прокрутиш. Тут от, от така думка. Як цікаво. Добре, тоді запитаємо, оскільки аркан смерті тут дуже насторожує, да? Да, буде відео динамічне, трохи пливе штатив, вибачаюсь. Але ладно. А, цей. У мене просто <laughs> заважкий телефон. А, людство виживе як вид, бо смерть це трохи напрягає. А, так, так. Най такі люди, що найбільш вміють адаптуватись до обставин, люди, які займають активну життєву позицію, розвиваються, йдуть вперед, такі от. Коротше, люди більш такого е, консервативного складу, які от, е, хоч трава не рости, але нехай все буде як було, і нічого не змінюється. От е, цим людям щось загрожує, їм буде важко адаптуватись в новому, в новому світі. Ні, вони адап... ну, якась частина людей, скажімо так, адаптується. І мені здається, що це така частина людей прогресивна. Чомусь мені тут пішло про фемінізм і саме про жінок. А ну давайте доповнимо, що жінки одні залишаться. Ну, коротше, най- найсильніші, найсміливіші, найрішучіші е, з цим навчаться жити, дружити і так далі. Ну, або е, чинити спротив цьому е, гідний, достатній. Е, от. А хто не виживе, яка частина людства не зможе тут адаптуватись?
Ну, така ніжна, інертна, яка хоче просто комфортно жити, звикла до комфорту і все. Отака розбалувана комфортом. А, добре. Е, яким чином, яким чином штучний інтелект це зробить? Ну, як зробить? Він це вже робить повним ходом. О, так, треба тут поміркувати над картою. Якщо якісь думки, думки у вас виникнуть, то теж в коментарях напишіть. Тут буквально виготовляється продукт, можливо, інфопродукт для людей. Ну, да, через якісь продукти, інфопродукти для людей щось згодують таке, що світ невідворотно, невідворотно зміниться. Ну, якось так. Знову ж таки, розслаблять людей попередньо. Тут миші п'яні, коні п'яні, хлопці запряжені. І тут оці п'яні миші, які переїли благ, це ми. Приведуть в такий от стан людей, знаєте, не самостійний, коли люди, ну, як діти малі стануть. Угу. Якось так. Ну, от мені чомусь тут пішло, нагодують інфопродуктами. От чесно, не знаю, може вам щось е, теж прийде. Е, Цей план вже є, він вже втілюється. Тут дуже така дієва е, задумка у штучного інтелекту, да, скажімо так, яка має все, всі шанси, вибачте, на успіх. На то він і штучний інтелект. Він розумніший за нас, простими словами. Тому може грати нами, маніпулювати, як захоче. Наскільки це швидкі процеси? Трійка. Двійка, нічого не розумію. От щось по терміну люди, я не розумію. Ну ні, скоріш такі вялотікущі, да, по жриці. Якось плавно, потроху, потроху розганяється, але впевнено, але достатньо потужно, да, все ж таки старший аркан. Не знаю, може двадцять-тридцять років, може два-три роки. Коротше, не знаю, немає відповіді. Терміни таро, то, то не просто, <laughs> то дуже важко, тому не будемо. І е, запитаємо все ж таки фінально, от прогноз, да? Наскільки цей сценарій вирогідний на даний момент, тобто наскільки він невідворотний, о, чи все ще можна його обійти. Е, ні, ну, ні, ще от п'ятдесят на п'ятдесят. Якби вирогідність цього висока, ну, п'ятдесят відсотків це висока вирогідність, якщо йдеться про глобальні якісь речі. Але ні, це ще не відворотні. Ще є, як, як це? Перехрестя, розвілка така, і можемо піти одним шляхом, другим шляхом, да, двійка пентаклів.
Двійка пентаклів. А другий шлях, то я ще не запитала, але вже показують. Другий шлях – співіснувати в гармонії. І запитаю тоді, що люди мають робити, щоб навчитись співіснувати в гармонії, щоб штучний інтелект не взяв гору над нами, як планує, і не став головним тут, да, серед нас. Іти вперед, не, не топтатися на місці. Якщо люди в більшості будуть іти вперед, замість того, щоб думати про свої хотілки, матеріальні задоволення, дивіться, якщо для людства... От тут питання прогрес або комфорт. Якщо комфорт, статки, речі, їжа і задоволення все так і будуть залишатись на першому місці, гроші, да, як, як то зараз, то, звісно, штучний інтелект легко навчиться цим маніпулювати і брати над нами гору. Але якщо для людства, для людей в більшості, да, беремо тут середню температуру <laughs> по лікарні, якщо для більшості людей в пріоритеті все ж таки буде розвиток, прогрес і рух вперед, тоді ми навчимося існувати рівноправно якось і в гармонії. О, отак. Тут все дуже зрозуміло склалося, як на мене. От, тобто тут питання потрібітельства, не буду висловлюватись грубо, всі подумали, всі точніше зрозуміли, що я хотіла сказати, я думаю. От, ну, на банальному прикладі поясню, якщо ліки будуть розроблятися якраз для прогресу, щоб перемогти якісь хвороби невиліковні, то ми будемо попереду, да? То прогрес буде. Якщо ліки будуть розроблятися, вироблятися і продаватися як бізнес більше для заробітку, ми будемо пасти задніх і будемо відомими. Не відомими в плані звісними, а поведе нас тоді за собою штучний інтелект. От, і скажу ще наостанок таку річ. Всі ми часто, коли таке чуємо, міркуємо над чимось таким, думаємо, а що, ну, я от, я крапля в морі, що я тут можу, да, змінити? Е, ні. Коли ви змінюєте себе, ви вже одночасно змінюєте світ на краще. І якщо для вас буде розвиток, прогрес свій, якийсь рух вперед першочерговим, ви вже змінили світ на краще, свою лепту внесли. І якщо кожна людина потроху зробить, це має ну, може мати глобальний ефект і змінити історію. Да? Колись в одному з, в одному з оракулів мені трапилась така думка, що коли ти сидиш, наприклад, ввечері і просто свої запитання задаєш оракулу, от просто як ми це робимо, мантики, практики, взяв колоду і от зроб, заварив, заварив собі чайок і спілкуєшся, да, з картами. Спілкуючись з картами, ти теж розвиваєшся, підіймаєшся на вищі вібрації, от навіть в рамках просто себе, да? Всередині себе. Особливо, якщо якісь важливі глибокі питання задаєш оракулам, оракулам, і при тому от, духовно ростеш, от, розвиток твій підвищується, рівень твого розвитку. І Там от була така думка, що не думай, що ти покращуєш тільки себе цим. Ти одночасно покращуєш світ. Тому що коли в однієї людини піднімається вібрація, от її енергетична частота, автоматично вже е, підіймається вібрація і всього світу. Тому що світ, людство – це сукупність вібрацій, частот всіх людей, які його населяють. І піднявши свою, ти ж теж в цьому загальному котлі, да? Ти вже автоматично підіймаєш вібрацію у світі. А? Я тоді так здивувалась, думаю, боже, я з цього боку і не дивилась навіть. Думаю, ого, яка думка, ніби очевидна, але в той же час я про це не думала з такого боку. І тому так, звісно, навіть трішечки покращуючи себе, свій розвиток, да, підтягуючи, ви вже автоматично покращили світ і дали йому більше шансів на краще майбутнє, відповідно своїм дітям, своїм нащадкам. От якось так, і на цій позитивній ноті буду заканчувати, закінчувати, вибачте. Буду вдячна вам за коментарі, за запропоновані теми, за вподобайки. Це дійсно дуже допомагає і мотивує. З вами була Ганна. Всім дякую за увагу. Най прибуде з вами сила. Бережіть себе та близьких. Пока-пока.